Вирішила я зробити для Соні сюрприз та замовила бенто-торт до Дня Святого Миколая. Ви скажете: "Каріна, та ще ж рано". Але я живу на два міста і не знаю, де буду на це свято. Тому вирішила не чекати, а зробити вже подарунок Соні. І ми приїхали в кондитерську студію Белісімо. Тут готують тортики різної складності: дитячі, весільні, торти з фігурками улюбленого героя та навіть можуть зробити з фото іменинника. А якщо вам треба терміново бенто-тортик, вони сьогодні приготують і завтра ви отримаєте. І ще круто, у них є принтер для харчового друку. Соня в нас ще та солодкоїжка, тому для неї я обрала смак начинки фісташка малина. І у них, до речі, в інстаграмі проходить розіграш, тому не пропустіть можливість виграти солодке. Ну а ми забираємо бенто-торт та їдемо додому. Подарунок дитині зробила, і вона щаслива. Тепер